І кожен з них має своє випробування. Він синівське, а вона материнське. Сьогодні так само є тяжко бачити співтерпіння сучасних синів і сучасних матерів. Вони терпіли завжди по-своєму. Чи то були хвороби, чи якісь інші випробування. Але зараз в цей час війни ці співтерпіння є так, так видні. Вони є наскільки зрозумілі. І не треба бути інколи чужим, щоби не могти відчувати біль сина чи мами, які прощаються, чи які чекають, чи які зустрічаються.